І так, усім привіт, дорогі друзі, з вами Олег і Настя.
Всім привіт!
І ми сьогодні будемо робити реакцію на «Як говорила моя бабця, застав дурня Богу молитись» від Трясця. Давненько ми не дивилися Трясця, звісно.
Угу, угу.
Але ми хочемо це виправити, тому сьогодні будемо дивитися оцей от відос, який ми пропустили, на жаль.
Да.
Але так як даже ви пишете в коментах про трясця, що да, давай трясця, трясця твоїй матері.
Угу.
А <laughs> ми будемо дивитися сьогодні трясця.
<laughs>
Основна потреба кожної здорової людини – регулярно чудити якусь неймовірну тупу дурню, що на голову не налазить.
Згоден?
Але серед нас є абсолютні чемпіони,
Ага.
Ти бачила?
неймовірну тупу дурню, що на
Сенпай.
Да.
голову не налазить. Але серед нас є абсолютні чемпіони по тупості.
Угу.
І сьогодні випуск присвячений саме таким людям. Став лайк, якщо читав найшвидше у класі, а зараз борешся з екзистенційним проваллям всередині себе і потрошку програєш.
Угу.
А ми починаємо.
Нормас.
Ларі Уолтер.
У кожного тупого вчинка є своє ім'я. Наприклад, Ларі Уолтерс. Він був колишнім далекобійником, який все життя мріяв літати. Колись він навіть служив у військово-повітряних силах, але через слабкий зір не зумів стати пілотом.
Угу.
Проте свою мрію він все-таки втілив, хоч і неочевидним чином.
Угу.
Волтерс придбав сорок метеозондів, тобто величезних куль для вивчення атмосфери та кілька балонів із гелієм.
Ого.
Прив'язавши кулі до крісла, а крісло до автомобіля, Ларі наповнив їх гелієм, зручно вмостився і перерізав мотузку, яка тримала крісло біля землі. Момент істини, і Ларі почав підійматися у повітря.
Угу.
З собою у нього була рація, бутерброди, сигарети, а ще пневматична рушниця, якою він планував стріляти по кулям і поступово спускатися донизу.
Угу.
Швидкість була такою, що вже через кілька хвилин він взлетів до трьох із половиною кілометрів.
Ага. Ух.
Задубівши від холоду і переляканий до смерті, Ларі боявся втратити баланс, тож не стріляв по кулям. У такому положенні він дрейфував майже п'ятнадцять годин.
Ого.
І врешті його помітив пілот пасажирського літака.
Жесть.
Можна тільки уявити, що подумали диспетчери, коли з ними зв'язався пілот і описав те, що він побачив.
<chuckles>
Врешті за Волтерсом відправили гелікоптер. Але кожен раз, коли він наближався, бідолагу Ларі здувало потоком повітря і відштовхувало все далі.
Ага.
Зрештою, гелікоптер піднявся над Уолтерсом і спустив рятувальну драбину.
Угу.
Ларі зачепився за неї, і таким чином горе астронавта опустили на землю. Там його заарештували, вліпивши штраф у півтори тисячі доларів, і зробили номінантом на премію Дарвіна.
Жесть. Та шо?
До речі, єдиним в історії живим номінантом.
Ого.
Да. Ті, хто отримують премію Дарвіна по факту.
Е, я знаю, премія Дарвіна — це премія за саму тупу смерть. Я знаю, але, типа, йому ще й...
Да.
А чого йому штраф ліпили? Я щось не врулила.
Ну, потому що.
Арештували і штраф. За що? Я щось не втупила. Щоб не повторяв чи що? Я не поняла.
По-перше, да. По-друге, тому що він незаконно, считай, літав між континентами чи між країнами.
Та ні, не думаю, що він так далеко прям долетів.
Міг. п'ятнадцять годин.
Хоча, може і так. Хрін його знає.
Є одне відоме когнітивне викривлення, яке зветься ефектом Даннінга-Крюгера.
Угу.
Якщо коротко, це коли людина знає дуже мало про певну сферу, але впевнена, що знає про неї все. Уяви, як розумний чоловік розповідає тобі про те, як керувати державою та військом, як домовлятися з партнерами, як розбудувати країну і перетворити її на райський сад.
Угу.
Але чомусь він не керує державою, а везе тебе на вокзал і просить поставити п'ять зірочок.
Угу.
Тобто людина не тільки помиляється, а й не розуміє, що помиляється, оскільки має мінімальний рівень знань про сферу, про яку вона говорить.
Ага. Угу.
Ефект отримав свою назву від імен психологів Даннінга та Крюгера, які описали один абсурдний випадок, що трапився у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Тоді один американець, що вже достатньо типово пограбував два банки, він був упевнений, що його ніколи не знайдуть, оскільки він намазав своє лице лимонним соком.
Угу.
Справа у тому, що десь він вичитав, що лимонний сік використовують для створення невидимих чорнил, отже сік також сховає його від камер спостережень. Чувачка заарештували через кілька годин, а він все не міг зрозуміти, як так сталося, адже він обмазався лимонним соком.
Угу.
Тим не менш, це той випадок, коли тупість зіграла людству на руку. Ніхто не постраждав, але його вчинок зробив серйозний вклад у психологію.
Угу. Нормас.
Тобто, ті от два науковця написали про це.
Ай. Вони просто після цього випадка, навірно, рішили е, як то досліджувати таку от, типа, похожу схему розвитку мозку людини, де вона, типу, уверена: ой, це точно спрацює, це сто проц, я в цьому уверений, я в цьому шарю.
Получається.
І, типа, вони такі, типу, о, щось цікаве, я таке десь не бачив ніде. Коротше, треба подивитися.
Шанс програти дуелі з кактусом доволі низька, але не нульова.
Ага.
Вперше така історія сталася в Аризоні, де стрільба по кактусам вийшла ледь не на рівень національної забави.
Угу.
Варто зауважити, що тепер це кримінальний злочин. Можна отримати штраф або навіть сісти у в'язницю.
Ага.
Проте ніщо не зупинить флекс, час якого
Жесть.
За какс... За кактуси?
настав.
Наш герой вирішив повикаблучуватися перед друзями, встав навпроти гігантського кактуса і випустив у нього дві кулі шістнадцятого калібру. Схоже, до цього кактус всмоктав у себе немало свинцю, оскільки надломився у стеблі і всією багатотонною і колючою масою впав на стрілка ідіота.
Ага. Хі.
Кактус виду карнегія гігантська може виростати до двадцяти метрів заввишки і важити до десяти тонн.
Во! Ого!
Тож, якщо будеш десь в Аризоні і побачиш кактус, що лежить на землі, цілком імовірно, під ним знайдеться і рушниця, і кістки.
Жесть.
Капець. Бретаріан?
Час від часу то тут, то там з'являються секти, які сперечаються між собою у тому, хто з них вірить у найбільшу дурню.
Мгм.
Є такі люди, бретаріанці, які стверджують, що можуть харчуватися здебільшого сонячним світлом із невеликою кількістю їжі та
Сюди.
Мгм.
рідини. Це тупо навіть для пшеничного колоска, тому що навіть рослинам потрібна вода, але не сонцеїдам.
Мгм.
Здебільшого вони невинні шарлатани, що живуть відлюдниками, але декого їхні казочки завели в могилу. Так, наприклад, у дев'яносто дев'ятому році одна шотландка на ім'я Веріті Лін була знайдена мертвою у віддаленій частині шотландського нагір'я.
Мгм.
Жесть.
Судячи з її щоденника, вона вирішила витримати піст, при якому протягом тижня людина не їсть і майже не п'є воду. Вона прийшла у гори, розбила намет, але замість того, щоб очиститися духовно, померла через шість днів від голоду та спраги. Цікаво, що деяких представників цієї секти начебто досліджували справжні вчені.
Мгм.
Був такий собі індійський йог на ім'я Прахлан Джані. У дві тисячі двадцятому році він стверджував, що живе без їжі та води з тисяча дев'ятсот сорокового року, але замість того, щоб закрити його в дурку, з нього зробили місцевого божка.
Ну да, конечно.
Кажуть, його здатність залишатися здоровим без їжі та води була підтверджена дослідженням, але особисто я в це не дуже вірю. А як щодо тебе?
Мгм.
Пиши в коментарі, скільки секунд можеш протриматися без смаколиків.
Ніколи.
Никогда.
Нікогда.
Жив собі на світі солідний і успішний канадський адвокат на ім'я Гаррі Хой. Він працював
Краще дзвоніть Гаррі Хою.
<laughs>
у юридичній фірмі, брався за найрізноманітніші справи, читав лекції студентам і був відомий своєю ексцентричною поведінкою.
Objection.
Мгм.
Одним з його улюблених прийомів і способів справити враження було одне й те саме парі. Він читав лекції у хмарочосі Торонто Домініон Центр і щоразу закладався, що з розгону може врізатися в скло, і воно витримає. Потім Гаррі дійсно кидався у вікно, щоб довести свою правоту, і щоразу відскакував від скла, немов тенісний м'ячик. І ось одного разу під час чергової екскурсії по будівлі для студентів він вирішив продемонструвати свій коронний трюк і кинувся у вікно. Скло і цього разу витримало, а от рама ні. Відбулося все на двадцять четвертому поверсі, тож неважко здогадатися, чим закінчилася ця історія.
Ця безглузда смерть стала натхненням для комедійних скетчів, одного випуску руйнівників міфів і кількох епізодів канадського серіалу «Платні години».
Жесть. Оу.
Що стосується фірми, де працював Гаррі, то вона згубила свою репутацію і закрилася, бо стала асоціюватися тільки з історією Гаррі Хоя.
Жесть.
Пиши в коментарях свій найтупіший вчинок, бажано з реальними іменами, прізвищами та датами. Нехай люди із тебе посміються, а не тільки з бідного Гаррі Хоя.
Жесть.
А тепер уяви собі, водій у Великобританії заїхав на кільцеву розв'язку і залишився там жити. Ну майже. Це сталося у містечку Свіндон у Британії.
Мгм.
І кільце там непросте. Назва цього місця вже говорить сама за себе.
Жесть.
Чарівне кільце. Якби це була гра, це було б щось на кшталт «Знайди вихід, якщо зможеш». Там п'ять маленьких кілець, одне в одному, як коло пекла у Данте, тільки гірше.
Жесть.
Чувак заїхав туди, хотів виїхати і не зміг. І знову не зміг. І так п'ятдесят сім разів. п'ятдесят сім разів. Кажуть, що на двадцять п'ятому колі він почав сумніватись, чи не заїхав у портал.
Капець.
На сороковому почав пізнавати інших водіїв. На п'ятдесятому майже зламався і кинув рулон туалетного паперу як сигнал біди. Проблема не в тому, що він дурень, просто це кільце створили, мабуть, сатаністи в якості жертви своєму володарю темряви.
Мгм. Полюбасу.
В'їхати легко, а от виїхати треба диплом з навігації, вміння бачити крізь бетон і трохи вдачі. Зрештою, бідосю зупинив поліцейський, який допоміг йому зрозуміти, як потрапити на волю. Мораль? Навіть якщо ти крутишся як білка в колесі, зупинись, видихни і спробуй знову. Або просто відкрий Google Maps.
Так.
Да.
Гори викрадач. Даже про викрадення?
У тисяча дев'ятсот одинадцятому році американський злодій Елмер Маккерді почув про поїзд, який перевозить гроші.
Мгм.
І на якісь там копійки, а нормальну таку суму чотири тисячі доларів.
Мгм. У.
На сьогоднішній день з умовою інфляції це було приблизно сто тридцять шість тисяч. План був простий – знайти сейф, закласти вибухівку, бабахнути і гребти гроші лопатою. Ну або хоча б руками. Елмер нафаршував вагон улюбленим нітрогліцерином, відійшов на безпечну відстань і... бах! Результат – сейф друзки, гроші теж. Все, що було всередині, згоріло, розплавилось і змішалось із металом, як сир на піці. Замість купи банкнот – жменька монет, які приросли до уламків, як сувенір. Улов – десь чотириста п'ятдесят доларів у срібних монетах, більшість з яких розплавилися та намертво склеїлися з рамою сейфа. Ось так, підірвав сейф, знищив половину вагона, налякав машиніста і пішов майже з нічим.
Капець.
Називається «гарно вистрілив, погано попав». Мораль: якщо збираєшся грабувати поїзд, по-перше, дізнайся, як працює вибухівка.
Мгм.
А на сьогодні це всі тупі вчинки, оскільки ми не можемо, щоб ти надихнувся і пішов чудити щось подібне.
<laughs>
Бережи себе, не стріляй по кактусам.
Харчуйся не тільки сонцем, і тоді, можливо, у нас буде шанс побачитись знову. Дякую за підписку і перегляд.
Окей.
Да.
А, да, дуже багато є таких випадків, ідіотів і.
Це, звісно, жесть. Я взагалі саме таке дурненьке, як на мене, це не передбачити, що рама просто не видержить, і ти вилетиш вниз. Ну, типа, треба було постійно битися під, під одне і те саме вікно. Ну, хоча б в різні хай бився. Ну, я не знаю, ну що це таке? Я би не рискнула навіть до того вікна підійти.
Ну, то чуєш.
Мені отако вниз страшно дивитися.
двадцять четвертий етаж.
Ну,
Це жесть.
якийсь дурний.
Я пам'ятаю, як ми з мамою, коли я був малим, переїхали в іншу квартиру на шостий етаж, мені вже тоді було страшно.
Угу.
<laughs> Це ужас.
Я, да, я в шоці. Я реально, я би до вікна взагалі не підійшла.
Ну що ж. Добре, а на цьому, думаю, все. Всім дякую за перегляд. З вами був Олег і Настя.
Угу.
Підписуйтеся на наш канал, на мій канал. Ст... Ой. Чуть обід не вийшов наружу.
Що ж
А, <laughs> я не знаю, якось переклонився чи що.
таке?
А, підписуйтеся на наш телеграм-канал.
Пишіть коментарі, пишіть, на що ви ще б хотіли подивитися е, реакції наші.
Mm. Да.
І всім па-па!
І всім дякую, всім па-па.